Як саме ви зберігаєте маточне молочко, щоб зберегти всі його корисні властивості? Та чим ваша технологія відрізняється від подібних технологій консервації на ринку?
Мені здається, ми, це взагалі саме потужне питання. <laughs> В українському Д С Т У на маточне молочко там є три класифікації, як це сказати, три, три методу існування. <laughs> Два методи консервації, один метод існування маточного молочка. Тобто там нативне маточне молочко, ліофілізоване і адсорбоване. Тобто це не якась, розумієте, технологія незрозуміла, там, неперевірена. Це технологія, перевірена багатьма ринками і продуктами. Вона дуже ефективна. І ми її змогли адаптувати під роботу з цим продуктом. Ми використовуємо технологію ліофілізації. Це один з найзручніших, як нам здається, та найефективніших засобів консервації. Попередньо заморожені біологічні препарати, оці, ну, тобто я взагалі розповідаю, як, що таке технологія ліофілізації. Коли попередньо заморожені біологічні препарати або продукти харчування після попереднього замороження при температурі десь мінус тридцять Цельсію протягом двадцяти чотирьох годин висушуються у вакуумі. Завдяки цьому, тобто тепер переходимо до нашого маточного молочка, воно зберігається при кімнатній температурі, не втрачаючи корисних властивостей. Тобто забирається з нього масова доля води, яка є фактором його псування, яка є фактором його псування. Так. Заморожене маточне молочко е, зберігає властивості, але, е, ну, звичайно, так, але незручне для транспортування. Деякі бджолярі, як ви знаєте, торгують ним тільки взимку. При адсорбції з лактозою, яка служить адсорбентом, додають приблизно там сім-десять відсотків маточного молочка, а при консервації медом і того менше, один-два грами на сто грамів меду. Більше не можна, інакше продукт псується. А ліофілізація дозволяє не тільки зберегти усі корисні властивості продукту, не додаючи домішок, а навіть примножити їх. Адже за рахунок позбавлення вологи підвищується концентрація. Це унікальна технологія, і ми маємо на неї патент, що підтверджує її ефективність та ексклюзивність. Все.
Тобто ви єдиний виробник,
Вибачаю за емоції, дуже люблю цю технологію.
тобто ви єдиний виробник в Україні, який виготовляє маточне молочко саме це, за такою технологією. Чи у вас хтось купив ту технологію ще?
Так. Ми ні, тільки ми робимо, ліофілізуємо маточне молочко.
Ви не продавали?